Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Дуже давно я записувала відео, роботи було дуже багато. Крім квітів, я працюю і також ми вирощуємо розсаду на продаж. Зайняті були настільки, що не було хвилинки записати хоч щось. А тепер я вирішила вам показати, де будуть ціле літо знаходитися моя колекція. Це моя квіткова теплиця. Тому запрошую всіх у мій будиночок щастя. Ось, ми переїхали. Ось так виглядають мої рослинки. Вони ну, не занадто в гарному стані, тому що стояли б у віранді. Тягнула я дуже довго, чекала, не хотіла їх виїжджати з ними. І ще й попереду очікуються заморозки, але я по стану рослинок зрозуміла, що далі нема чекати, тому що було видно, що як жовтіє нижнє листя, як вони витягаються. Це говорило про те, що йде активний ріст і нестача світла. Лампи не допомагають. І тому ми вже тут. Я надіюся, якось переживемо ці заморозки, похолодання не шкідливе, щось буду вкривати. Якось ми протримаємося. Прийдеться, можливо, якийсь обігрівач поставимо, можливо, і обійдемося без нього. І ось ми тут. Всі рослини я прищипнула. Абсолютно всі точки росту прищипнула. Для чого я це роблю? Ну, не люблю я ось коли ось ви бачите кущик, листячка такі довгі, це від нестачі світла. Я люблю коренасті, міцні рослинки, які вже починають набирати кущі ось тут в теплиці, де дуже багато світла, де дуже багато сонця. І вони такі виходять. Ви питаєте, як у вас такі кущі красиві ростуть, чим ви підкормлюєте? Та не, не удобрива тут ні до чого. Головне світло, дуже-дуже багато світла. Ось це робить рослинку красивою, міцною. До світла, звісно, пересадка в гарний ґрунт. Далі прищепка, обрізка. Обрізки я завершила до п'ятнадцятого березня. Ви знаєте, я люблю розповідати про обрізки, тому що рослина і її цвітіння залежить від формування. Всі мої кущики були обрізані, пересаджені. І вчора я ще їх всіх розставляла тут. Абсолютно всім прищепку зробила точки росту. У мене також готові рослинки до пересадки.
Ще треба знайти час, ще ось дуже багато рослинок на пересадку чекають. Новинки мої, мої дублики, замовлені горшки, горщики, як бачите, стоять новенькі. три літри, п'ять літрів. Буду по мірі росту, буду все перевалювати. До цвітіння вони будуть проходити кілька етапів перевалок із більшого, з меншого чуть-чуть більші об'єми. Ось такі красуні. В цьому сезоні очікується значне оновлення колекції, багато новинок, яких я цвітіння ще сама не бачила. Ми будемо вже спостерігати за ними разом. Неймовірно люблю цей період, коли починають зав'язуватися клювики, коли починають розкриватися перші бутони. Це просто заворожуюче, це неймовірний стан. Я просто я вже не могла дочекатися, коли навіть теперішній момент, що я зайду в теплицю, я чекала цього і уявляла, як це воно буде. Ви знаєте, коли мені важко, таке трапляється, я зразу себе уявляю у теплиці серед своїх квітів. І все, і мені легше стає, відпускає. <laughs> Дійсно, таке буває. Ось така краса. Ви знаєте, розумію, що теплиці не вистачає. Колекція росте, багато сортів вже, мабуть, прийдеться прибрати з колекції. Я ще за них чіпляюся, які давним-давно не новинки. Не можу їх відпустити. Мабуть, на той рік будемо ми трішки додавати теплицю. Ви, як бачите, вона побудована із водяних труб. Це труби для води. Дуже доволі бюджетний варіант. Таких теплиць у нас вже аж три. І ось ця квіткова, вона сама менша, вісім метрів довжини. А є ще теплиці для розсади, дві в нас на весь город, це по чотирнадцять метрів довжини. І всі ці теплиці вже стоять по три, одна навіть чотири роки. Прекрасно тримають каркас, тому що труби, можливо, хто захоче взяти собі це за основу, але труба має бути міцна, груба, вісімдесятка, зразу скажу. Правильний чоловік зробити, зробити зв'язку її. Ну, це вже технічна така частина. Але тепличка міцна, витривала, зими переживає чудово. Зробили ми тут порядок. Столи всі ми по-новому застелили новою клейоночкою спеціальною.
Застелили підлогу, щоб не росли бур'яни і не пробивалися, тому що дуже важко за столами діставати ці парослі, які буває вище стола піднімаються. Ось тут ви бачите сіточка. Це на літо піднімається плівка для того, щоб по кругу повністю піднімається плівка, для того, щоб був, було не, не так жарко, щоб було провітрювання, і це прекрасно, для, навіть перевірено на розсаді. Закалка рослин йде чудово, йде гарне, гарне провітрювання, температура в теплиці, ну, на кілька градусів вище, вище, ніж на, на дворі. Тому ці теплиці зарекомендували себе прекрасно. І варіант дешевший набагато, чим купувати готову тепличку. Грошей таких не завжди, там п'ятдесят тисяч на такий об'єм, якось я ходжу по цій теплиці, знайдеться. Тому, хто зі мною давно, чекаємо, зацвіт, як зацвітуть, і будемо проводити відеоогляди. Новачки, можете ознайомитися зі моїми попередніми відео. Я багато розповідаю, як я вирощую. Буду розповідати й далі, які роблю процедури для своїх рослинок. Дякую за увагу і до зустрічі!